Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо шити шкіряну сумочку. Ось таку от миленьку, простеньку досить. Я робила ремонти одягу зі шкіри, із еко та з натуральної, а саме щось пошити – це вперше. Одного разу мені підписниця написала, що в неї є така цікава пропозиція, що вона має багато хороших шматків шкіри натуральної, і вона готова мені їх вислати, а я їй пошию сумочки. Тобто деякі шматки лишаються мені, а за це я їй шию сумочки. Ну і я подумала, що це дуже класна пропозиція, хоча я не завжди на таке погоджуюся, <laughs> бо я ціную свою роботу, але шкіра, як ми всі знаємо, натуральна, не дешева. Тому для мене це був такий виклик, було цікаво, і також я і собі щось зможу пошити. Тож, ось таку сумочку захотіла моя підписниця, моя клієнтка тепер. Вона така проста, лаконічна, іде ось з клапанчиком, всередині кишенька і досить така глибока, хоча виглядає маленькою. На ремінці, тобто довжина тут ремінця така, що можна було носити як і на плече, так і через плече. Давайте довго не балакати, а будемо приступати до роботи. Буду показувати я на ось такій біленькій сумочці. Так, <laughs> я не одну пошила, а дві. Тож, всю роботу буду показувати саме на ось цій. Вирізала всі деталі я звичайними ножицями, а деякі менші деталі і ручки я брала дощечку, канцелярський ніж, металеву лінійку <laughs> і все ось так вирізала. Звичайно, що я не шию зі шкіри, у мене немає спеціальних інструментів, але попри це, мені здається, у мене вийшла досить непогана робота, я дуже собою задоволена, бо я вперше шию, наголошую, вперше, <laughs> сумочки зі шкіри, і вона досить така цупкенька, моя машинка взяла. Тож, думаю, що і ви справитесь, якщо ви зайшли на це відео, значить вам все-таки цікаво.
Розпочнемо, звісно, з деталей та їх розмірів. Не буду залишати ніяких посилань, тут максимально прості розміри. Ось так, як я показала, вся-вся довжина сумочки 38 см, по цьому куту, де буде дно, 29 загалом, ширина дна 8 см, бокові частинки по 4,5. Ну а саме дно виходить 20 см. Бокові частинки, які я показала, по 15 см, і повторюся, що дно в розгорнутому вигляді 29 см, без бокових частин 20 см, верх 27. Це була основа сумки. Тепер клапан, який буде її закривати, розміри його 19 см на 18,5. А заокруглення на кутах робимо вже на свій розсуд. Далі йде внутрішня кишеня, її розміри 18,5 на 9,5 см. І також ось така маленька деталька йде, вона буде на клапані. Довжина 8 см, ширина 2,5. Також її я потім на міліметр 2 підріжу. І залишається ручка.
Оскільки вона дуже довга, йде 118 см, такого шматка шкіри у мене, звісно, немає, тож ручка буде з двох частин, і вона йде подвійна. Якось, бачите, я показую. І одна частина буде довша, інша менша. Так, і будемо далі шити. Це для того, щоб стики між цими деталями не були в одному місці, а були в різних і не так кидалося в очі. Далі ви зрозумієте, як я буду шити. І вставляю вам ось таку картиночку з розмірами, щоб ви могли собі зробити скріншот, наприклад, якщо ви захочете пошити таку сумку, і не передивлятися відео, а мати такий шаблон. Нитка у мене товста, синтетична, схожа на джинсову, але от більше вона все-таки як до шкіри. Вона, коли її підпалити, буде скатуватись такий як комочок, така і потрібна. Строчка у мене майже 3,5, трішечки менше. Починаю пошиття сумки з ручки, шию на 2 мм від краю, оскільки потім буду підрізати. <laughs> Як ви бачите, я шию звичайною лапкою, не тефлоновою, бо в мене її немає, і я не промащую олією шкіру, бо іноді є така шкіра, яку краще промастити машинним маслом або звичайною олією, тільки треба перевірити, щоб вона не залишала слідів. І тоді звичайна лапка йде краще. Але в моєму випадку все зійшлося, знаєте, всі зірки зійшлися, і звичайною лапкою я все чудово прошила. Ось тут було видно момент, де я підставила шматочок шкіри і доходжу знову до такого моменту. Тобто у мене два шматки довші і два менші. І я зшиваю спочатку менший з довшим, і потім підставляю знову менший і довший. Я сподіваюся, це зрозуміло, щоб стики були в різних місцях, а не на одному місці. І так сумка у нас не розірветься, точніше ручка, буде все триматися. Закріпки я в тих місцях не ставлю, оскільки нитка цупка, і я впевнена, що вона не розірветься. Доходжу до кінця, розвертаюся і далі по колу зашиваю ручку. Тепер, як я дошила, беру звичайні ножиці знову і підрізаю якісь міліметри, можливо, навіть долю міліметрів, яка повилазила, бо, повторюся, це супер ручна робота. Немає у мене станка, який вирізає ідеальні деталі, все вручну, тож, звісно, дві деталі нашого ремінця можуть бути не ідеальні, і тепер вже я підрізала все під один рівень. Ось так виглядають ці стики на ручці, взагалі не будуть кидатися в очі при носінні. Переходимо до клапана і будемо пришивати ось таку маленьку детальку. Вона буде слугувати як і декоративна, так і функціональна. На ній буде триматися магнітна кнопка. Розмічую центр, щоб не помилитися.
Прикладаю цю деталь і дивлюся так, щоб хвостик виглядав, буквально на 1,5 см, так, щоб мені подобалося. І тепер беру частину магнітної кнопки, та що плоска, це верх її, і буду прикладати в те місце, де нам вона потрібна. Тобто я притискаю ці ніжки на ній, щоб тиснення лишилося, і в тому місці буду прорізати дірочки під неї. Але дивіться, я її прикладаю так, щоб вона була трішечки вище від зрізу самого клапана, бо там у нас ще буде проходити строчка. Ось тут гарно видно тиснення, тобто в цьому випадку я саму кнопку притиснула, а не ніжки, але можна і їх. Дірочки зробила, кнопку поки дістала, буду пришивати ось цю деталь до клапана. Все перевіряю по 100 разів, <laughs> щоб нічого не з'їхало. Дивлюся по своєму наміченому центру з виворотньої сторони і даю строчку. <laughs> Тут навіть видно, як я це все перевіряю, бо наколювати шкіру не можна. В принципі, можна якось там приклеїти на спеціальний клей, але у мене його знову-таки немає, тому я все ось так перевіряю. Закріпку реверсну не роблю, зробила 5 стібків вперед, назад і потім ще раз вперед 2 стібочки. І буде все гарно триматися. А як ми будемо далі шити, теж розкажу, бо тут реверсної закріпки ми не робитимемо. Все підрізаю, всі ниточки під міліметр, максимум 2, і підпалюю. Кожну нашу строчку, кінець її будемо підпалювати, щоб ниточка нікуди не ділася, все трималося і було максимально гарно. Ось так ось має вийти. Якщо ми залишимо кінчики ниток більші, то буде така вже, знаєте, жирна підпалена булька, яка нам не потрібна, тому буквально мінімально залишаємо, підпалюємо. Тепер вставляємо кнопку, ставимо фіксатор, який йде, звісно, у наборі, для того, щоб кнопка не вирвалася. Все закрили, як бачите, ширина цієї детальки відповідає кнопці в закритому вигляді. І тепер даємо строчку ще по верхній частині. Її, в принципі, можна і не таку високу робити, але так було на референсі, який мені скинула замовниця, тож так я і робила. І досить симпатично виглядає. Нагадаю, що висота цієї деталі 8,5 см. Так само прокладаю по 5 стібків, гарненько, однаково і дуже лаконічно.
Вже дуже гарно виходить, дуже, так знаєте, мінімалістично, не кидається в очі. І далі переходимо вже до основи. Будемо спочатку пришивати внутрішню кишеню. Я її виміряю від верху на 4,5 см, а далі вже центрую з боків. Так, тут ми вже перейшли до закріпок, як я казала. Починаємо ми роботу не як завжди, а перевертаємо, робимо там 3-4 стібки, назад перевертаємо і вже строчимо, як ми звикли. Вниз і далі по всій кишенці. Тобто, повторюся, закріпка не реверсна, а ми просто повертаємо роботу. Це для того, щоб на вивороті було дуже гарно також. Нитка товста, треба, звичайно, відрегулювати все, щоб по лицьовій і по зворотній стороні було все максимально гарно, щоб ніяка нитка не гуляла, а ось це переплетення між двома нитками, воно ховалося саме посередині, а не було або зверху, або знизу. Це можна все спробувати на шматочку. Ось тут якраз вже видно, що я закінчила роботу, перевернула назад і зашила в іншу сторону. <laughs> Буквально пару стібків і все буде триматися. І кожен раз підпалюю всі кінчики. Ось така краса виходить, все гарно тримається. По лицьовій частині самої сумки теж дуже гарно. І тепер переходимо до клапану. Якщо ви будете робити за моїми розмірами, то ж я все проміряла і будете робити, як я показую. Якщо ви будете збільшувати, зменшувати, то будете потім так трішки переміряти, перевіряти. Будемо клапан строчити з лицьової сторони. І так виходить, що коли я його прикладаю, він стикується з минулою строчкою, тобто прям в стик до строчки кишені. Там виходить теж по 4,5 см, от як я зараз виміряю, центруємо з боків і даємо строчку. Я одразу вибачаюся за можливу тавтологію або іще щось таке, де повторюю, але хочеться пояснити максимально доступно, максимально просто. Тож, вибачайте, якщо раптом дуже багато говорю. Так, знову починаю строчку, не ось так, як ми звикли, а перевертаю роботу і шию, наче назад, ось як тут зараз видно, і потім вже по прямій. Одразу ж поряд роблю другу строчку, приблизно 8 мм від першої. Це для того, щоб клапан тримався гарно і не вирвався потім під час експлуатації. Бо знаєте, коли довго носити сумку, може бути всяке, дві строчки – це надійніше.
Маленькими кроками вимальовується сумка. Всі строчки рівненькі, гарненькі. Тепер треба розмітити другу частину магнітної кнопки. Обережно по лицевій стороні сумки намічаю центр. Треба не помилитися і не робити зайвих якихось міток. Від верху це 11 см, з бокових частин вже виміряйте. Перевіряю, накривши клапаном, все чітко виходить. Поверху, як бачите, має він як трішки виступати по сантиметру. Якщо ми зробимо прямо в стик, щоб воно лягало, це буде не дуже зручно при експлуатації сумки. Все перевірили, все чудово, тож біля тої мітки робимо прорізи для другої частини кнопки. Для цієї частини сумки я буду ставити не тільки фіксатор, а й ось такий шматочок шкіри, який вирізала. І зверху вже сам фіксатор металевий. Це я зробила для того, щоб бути впевненою точно, що кнопка не вирветься. Хоча без цього шматочка шкіри, я думаю, все і так би трималося навіть з тим металевим фіксатором, але, знаєте, для свого спокою я зробила саме ось так. І ще раз перевіряю, все чудово. Так, залишається зшити бокові частини, дно і пришити ручку. Бокові частини вже зшиваємо, звісно, лице до лиця. Нагадую, що починаємо ми з перевернутої роботи, так би мовити, потім вже строчимо, як ми звикли, і знов перевертаємо, для того, щоб не робити реверсні закріпки. І, звісно, не забуваємо підпалювати кінчики. Так, по дну все прикладаємо, центруємо частинку, яку ми тільки що зашили. Я, до речі, не сказала, що зашиваємо тут ми вже на 0,5. І тут, саме в цих місцях, я вирішила зробити реверсну закріпку, бо її, по-перше, не буде видно з лиця, по-друге, що дуже важко втримати в руках цю всю роботу, воно вже таке, знаєте, досить масивне, тож саме в цих частинках я зробила самі звичайні закріпки. По інших всіх частинах, як я казала, вперед-назад крутимо роботу, бо у всіх інших строчках це все видно. Ось так має вийти, повторюємо з іншої сторони аналогічно. Залишається пришити наш ремінець ручку. Сумку поки що не вивертаємо, бо саме в такому положенні буде зручно пришивати саму ручку. Вона буде у нас як всередині сумки на ось цих бокових швах. Там строчку треба розкрити і будемо отако пришивати. По тих строчках, що йде на ручці, буде як продовження на сумку. Просто такі дві простенькі строчки. Але щоб це було зручно зробити і щоб точно машинка взяла таку товщину, голка не поламалася і туди-сюди, шовчик ось тако молоточком трішки пристукуємо, щоб його і зафіксувати, і зробити трішки тоньше. Якомога тоньше, повірте, це працює. Коли ось так от молоточком пробити, воно тоді краще все лягає.
Шию по лицьовій частині сумки, під низ підставляю ручку. І шию я тут вручну. Роблю по 5 стібків, по-моєму. Знизу починаю, потім назад. І так от, ну, 3 рази проходжусь, щоб точно зафіксувати. Нагадую, що це як продовження строчки від ручки. Товщина тут досить товста, тому я і прошиваю вручну, щоб, знаєте, не поламати голку і бути впевненою, що все гарненько вийде. Повторюємо так з другої сторони. І на цьому все, робота завершена. Обережно вивертаємо на лицьову сторону, розрівнюємо кутики, і сумка готова.
Ну що ж, маленьку сумочку ми пошили, все дуже просто, як на мене, нічого складного немає. І це не єдина сумочка, яку я шила. Також буде друга частина, ми будемо шити ось таку велику вже сумку. Про неї розкажу, звісно, у другому відео, тому обов'язково дочекайтеся. Теж нічого складного немає, але її трішки буде довше шити. Тож дякую вам за перегляд, чекайте нових відео. Обов'язково пишіть в коментарях, яка вам сподобалася більше, біленька чи бежева, і яких ви ще хочете відео на швейну тему. Все. Всім па-па!